Друзі, так, розказую. Переїхали ми на нове місце і розкажу вам, де ж ми знаходимося. Вулиця Інгульська, п'ятдесят вісім А. Ось. Ось ця територія, ось цей п'ятачок, як бачите. Тут у нас Донецьке шосе. Ось тут бачите. Коротше, красна лінія. Вулиця Інгульська, п'ятдесят вісім А. А, саме головне А. Тому що якщо не А, то буде десь далеко. А так, вулиця Інгульська, п'ятдесят вісім А. А, і ще одне, якщо ви десь заїхали десь там далі і десь потерялись, я, вибачайте, не знаю, де ви, бо я тут трошки не місний. І розказати вам, де ви там в садовому центрі, десь там за віадуком чи десь ще, я вам не можу. Забивайте в навігатор, в Google картах, оце прям точка, прям на цьому приміщенні. От прям сюди, отак от Інгульська, п'ятдесят вісім А. Забивайте, і тут у нас видалення екології, збільшення потужності, тюнінг вихлопу і всякі різні моменти по машинам ми вирішуємо. А, до речі, скоро буде у нас автоелектрик. Тому, друзяка, пишемо, записуємось, приїжджаємо і отримуємо гарний результат. Отак.